Привіт, друзі! Ви коли-небудь помічали, що взимку навіть звичайний двір стає схожим на казку? Сьогодні ми спробуємо цю казку зупинити на папері. Наша тема – зимовий етюд. Погляньте на ці картини. Сніг не просто білий, він вбирає в себе всі кольори неба. Сонячно він золотий, вечір він глибокий і синій. Сьогодні ми використаємо хитрість художників, поєднаємо воскові олівці та акварель. Якщо у вас немає воскових олівців, можете використовувати звичайні олівці, добре? Бачите, як просто бути чарівником. Використовуйте готові відеоінструкції як підказку, але додавайте щось своє. Можливо, у вашому етюді буде більше зірок або якась незвична ялинка. Чекаю на ваші шедеври. Залишайте їх в альбомі та приносьте до школи, коли ми вийдемо на навчання. До зустрічі та гарного дня!